На тлі методичної роботи СБУ по ворожим тилам на фронті не припиняються надзвичайно жорстокі та виснажливі бої. Лінія зіткнення буквально палає. Найгарячіше на Покровському, Краматорському та Новопавлівському напрямках, де ворог кидає в бій все, що має – елітні штурмові підрозділи, авіацію, бронетехніку. Також агресор вдерся і має певні просування на Сумщині. Далі про все більш докладно. Північ Сумської області. Загострення. Окупанти намагаються перетнути державний кордон і здійснюють штурмові дії в напрямках Водолаг, Олексіївки та Локні. Завдання ворога – розгортання повноцінного тактичного наступу. Бої запеклі. Ситуація динамічна і вкрай напружена. Сили оборони водночас ведуть активні дії в районі Тьоткіного, щоб відтягнути частину сил супротивника і зменшити тиск на основні рубежі. Харківський напрямок в районі Глибокого позиційні бої. Сили оборони крок за кроком розбирають ворожі укріплення артилерією та дронами. Східніше, у Вовчанську, зростає інтенсивність боїв. На північному березі Вовчої нова хвиля штурмів з боку окупантів. Українські сили контратакують і стримують просування противника. І просто зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Мої вітання.
Чи можемо за вашою допомогою прояснити те, що відбувалося вздовж українсько-російського кордону за, скажімо, минулих 7 днів?
Ну, власне, треба в першу чергу зазначити, що ворог, на жаль, не припиняє обстріли української території. Це стосується і Чернігівщини, це стосується і Сумської області, Харківщини. Власне, більшість обстрілів припадає по напрямку Сумської і Харківської областей, менше Чернігівщина під обстрілами. На жаль, ворог наростив обстріли за допомогою безпілотних літальних апаратів. Це в першу чергу скиди, FPV, дрони на оптиковолокні. Якщо окремо говорити про напрямок Сумщини, то це і досить активне застосування авіації. Каби, некеровані авіаційні ракети. І, звісно, що ворог цілить і по позиціям українських захисників всіх складових сил оборони, які знаходяться на цьому відтинку. Однак обстріли прицільно йдуть і по населеним пунктам. По напрямку Чернігівської області ми не відмічаємо, що по лінії кордону ворог здійснював якісь дії безпосередньо, в тому числі не відмічаються і спроби заходу за останній період диверсійно-розвідувальних груп. В той же час, якщо характеризувати Харківську кордон з Росією в межах Харківщини, найбільш активно ворог проявляє себе по напрямку населеного пункту Вовчанськ. Окремо Певний час назад ворог також намагався проявляти свою активність по напрямку населеного пункту Строївка. Це фактично такий трикутник, який цей населений пункт знаходиться в такому трикутнику поряд лінії фронту і поряд лінії кордону. По напрямку населеного пункту Вовчанськ певний час вже йдуть така активізація спроб штурмових дій по позиціям, в тому числі і підрозділів Державної прикордонної служби, для того, щоб просунутися вглиб території нашої держави. Однак, знову ж таки, суттєвого успіху ворог не має. Сумський напрямок, по-перше, зазначу, що протяжність кордону в межах Сумщини з Росією – це близько 550 кілометрів, і тільки на такому невеличкому відтинку противник продовжує застосовувати тактику спроб заходу малих штурмових груп. І знову ж таки, тримаючи певні сили в межах Курщини, якими ворог свого часу почав атакувати Сили оборони України, які проводили свою операцію в межах Курщини, і продовжує це робити. І саме з цих сил та засобів застосовує ці малі піхотні групи, але досягти якогось успіху, ну, власне, можна сказати, що не може. Техніка на цьому відтинку ворогом не використовується. Ці навіть малі штурмові групи, які періодично застосовували або квадроцикли, або мотоцикли для того, щоб на швидкості там промчати територію України, максимально глибоко заїхати, закріпитися, дочекатися подібного підкріплення, то за останній період навіть цю техніку ворог менше став застосовувати, бо десятками росіяни, які переходять наш кордон, вони гинуть, наші воїни їх знищують. Власне, українські воїни, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, застосовують і артилерію, застосовують і різні типи дронів для того, щоб і викривати, власне, і бити ворога, і не дати йому досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Пане Андрію, ще одна ділянка державного кордону, маю на увазі російсько-білоруську, особливо в контексті анонсованих там російсько-білоруських масштабних військових навчань. Скажіть, будь ласка, в умовах сучасної прозорої війни, наскільки оперативно вдасться, не дай Бог, розгледіти формування ударного угруповання, яке теоретично, принаймні, може від навчань перейти до активно наступальних дій?
Ну, я скажу, що підрозділи розвідки і розвідки Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби активно стежать за тим, що зараз відбувається на території Білорусі і, власне, що може відбутися під час цих спільних навчань. Активна фаза, як раніше зазначалося, має відбутися в вересні, і, власне, саме цей час ризик чи загроза для України може зростати, особливо якщо підтвердиться, що на території Білорусі будуть перекинуті якісь підрозділи армії Росії, і начебто для того, щоб долучитися до цих спільних навчань. Білорусь так відверто підтримує країну-терористку Росію, яка розв'язала проти нас війну. Тому задача підрозділів розвідок вчасно встановити всю необхідну інформацію для того, щоб всі складові сил оборони України, які боронять кордон з Білоруссю, були готові на будь-якому напрямку відреагувати, якщо фактично буде сформовано якесь угрупування, яке може становити таку серйозну загрозу нашій країні. В той же час, до прикладу, якщо говорити про теперішню ситуацію, що ми маємо безпосередньо по кордону, якихось нестандартних дій, пов'язаних з тим, щоб це була така пряма загроза Україні, на щастя, не фіксується.
Пане Андрію, дуже дякуємо, що інформуєте і пояснюєте. Окрема подяка вам та вашим побратимам за те, що ви робите. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. На Куп'янському напрямку фіксується певна стабілізація фронту. Інтенсивність штурмів дещо знизилась. Ворог, втративши значну кількість особового складу, змушений перегруповуватись. Найбільша активність фіксується в районах Кіндрашівки, Западного та Кам'янки. Там ворог намагається знайти слабкі місця в обороні. Лиманський напрямок, тиск триває. Ворог не припиняє штурмових дій. Основні атаки зосереджені на східному фасі фронту в районах сіл Рідкодуб і Карпівка, а також на південному напрямку поблизу Ямполівки. Втім, суто штурмовими групами прорвати оборону не вдається. Підрозділи Збройних сил України раз за разом відкидають ворога назад. Краматорський напрямок – активізація боїв. Після невдачі зі штурмом Часового Яру ворог намагається просуватися далі північніше. Основна активність нині зосереджена в районі Григорівки. Втім, і в самому Часовому Яру триває жорстке протистояння. Окупанти зав'язли в міських боях. В Торецьку тривають запеклі бої, ворог не полишає спроб прорватися через місто. Водночас російські штурмові групи вже намагаються атакувати позиції сил оборони за межами населеного пункту, залишаючи українські опорники в себе за спиною. Активні наступальні дії фіксуються в районі Деліївки та північніше Щербинівки. Ймовірна мета супротивника – скоротити дистанцію до Костянтинівки для ведення ударів дронами по місту.
Покровський напрямок – епіцентр бойових дій. Саме тут зосереджено головні наступальні зусилля ворога. На півночі основні напрямки штурмів – райони сіл Зоря, Новооленівка, Попів Яр та Малинівка. На південному фланзі окупанти намагаються обійти Покровську агломерацію. Противник кинув на прорив максимальну кількість сил, однак українські оборонці тримаються. Південь Покровського напрямку, попри загальну напругу, ситуацію вдалося стабілізувати. Ворог не зміг просунутись в бік міста. Основні бої точаться в районах населених пунктів Піщане та Шевченко. Тут окупанти зазнали значних втрат і змушені перегруповуватись. Водночас ознак відмови від наступу не зафіксовано. Новопавлівський напрямок – штурми без результату. На півночі цього відтинку фронту ворог намагається прорватися до адмінкордону з Дніпропетровщиною. Ці атаки позбавлені воєнного сенсу, окрім пропагандистських цілей, жодної реальної мети тут немає. Основні бої точаться поблизу Горіхового та Котлярівки. Ситуація стабільна. Ворог атакує, зазнає втрат, вивозить трьохсотих, знову атакує. Верифікованих просувань немає. Південь Новопавлівського напрямку – штурми на обох берегах. Тут ситуація значно активніша. Ворог постійно атакує на північному березі річки Вовча, намагаючись прорватися в бік Олексіївки. На південному березі запеклі бої в районах Багатиря та Одрадного. Противник інтенсивно застосовує артилерію, авіацію, дрони. Зелене поле – це Гуляйпільський напрямок. Вуличні бої в межах населеного пункту. Ворог активно намагався просунутись вперед, але був зупинений в межах села, яке Збройні сили України перетворили на потужний оборонний форпост. Тут тривають жорсткі бої на близьких дистанціях, що ускладнює застосування ворогом артилерії та авіації. Підсумки тижня підіб'ємо разом з військовим експертом і речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Тож, пане Сергію, щільний і різноплановий тиждень видався. Я маю на увазі і проведені спецоперації Служби безпеки України, активність росіян традиційна на Сході, також більша активність на півночі і, як сказав головком Сирський, на півдні теж мається на увазі запорізький напрямок. Ми також не будемо забувати про певні зміни серед військового керівництва в силах оборони. Тож, резюме минулих 7 днів. Вам слово.
Ну, по-перше, я думаю, треба зосередити увагу, в тому числі, ну, принаймні, хоч на початку, на Сумському напрямку. Не забуваємо ще один фактор, який тут є, це те, що ворог і ми діємо на зустрічних курсах. Я маю на увазі те, що сили оборони продовжують, я підкреслю, продовжують Курську операцію. Ми бачимо, яка ситуація відбувається на Курщині, зокрема Глушківському районі, це населений пункт Тьоткіно. Курська операція, вона продовжується, вона дає можливість сьогодні стримувати якраз в тому числі і деякі підрозділи ВДВ Російської Федерації, для того, щоб їх не перекинули відповідно на найспекотніші і пріоритетні напрямки для Російської Федерації. А враховуючи, що це прикордоння з певними панівними висотами, то ми бачимо, що великі втрати ворогу завдають наші підрозділи Сил оборони. Я сподіваюся, максимально це буде продовжуватися і надалі. Якщо ми говоримо про відповідні інші локації, очевидно, це підкреслено діями ворога на полі бою. Для нього сьогодні активними залишаються як мінімум 6 напрямків. Звичайно, пріоритетними являються це Покровський напрямок, це Торецький напрямок. Зрозуміло, що все це намагання вийти до Костянтинівки. Загальна мета теж очевидна, те, що не вдалося. Не вдалося окупувати повністю Донецьку та Луганські області. Очевидно, що ворог намагається у цьому стику Покровського і Костянтинівського напрямку діяти. Йому, на жаль, вдалися певні тактичні дії. Є сподівання на те, що як по північному напрямку, в північному флангу Покровського відтинку нам вдалося дещо стабілізувати ситуацію, вирівняти її. І ці сподівання, вони не є безпідставними, але, як кажуть, ми сили оборони їхні дії не обговорюємо. Далі у ворога, звичайно, в пріоритеті це Новопавлівський виступ. Ми говоримо про кордони Донецької області, південь Донеччини, і, власне, тут агломерація теж зрозуміла. Це і Дніпропетровщина, це і Запоріжжя, і вихід до адміністративних кордонів. І я взагалі нагадаю прихильникам цих теорій адмінкордонів, що у нас кожна область не воює окремо. У нас є спільний російсько-український фронт, у нас воюють всі регіони, відповідно, а це вже такий російський наратив, який, очевидно, тягають в тому числі і наші не досить коректні, м'яко кажучи, медіа. Тому очевидно, що ворог тут більше зациклений саме на політичному аспекті, військово-політичному аспекті таких дій. Але він не цурається своїх втрат, він максимально кидає тут в бій все, що в нього знаходиться під руками, але, очевидно, ці резерви не є безкінечними. Я не буду робити прогноз, але за такими відчуттями, аналізом ситуації, думаю, що цих резервів цілком вірогідно в нього може вистачити десь там до середини літа. Це очевидно, я сподіваюся, ми не допустимо провалу фронту, не дивлячись на те, що ворог тисне авіацію, дронами. Попереду там і Запорізький напрямок, головком Сирський, він, як кажуть, як в воду дивився, озвучує цю інформацію про підвищення активності на Запоріжжі, і Гуляйпільський напрямок, про який ми завжди говорили, він піддається вогневому впливу ворога, там, зокрема авіаційному. Ворог почав і на Гуляйпільському напрямку лізти вперед. Там по кілька штурмових дій, зокрема, проводить. Очевидно, що ці рухи ворога передбачені були силами оборони. Відповідно, є реакція, яка не дозволяє росіянам реалізувати їхні плани. На Придніпровському напрямку, тому що там Островіада, вона продовжується, Недоробінзони формуються в підрозділи, штурмові групи, відправляються на острови і там, очевидно, зникають. Просувань теж немає. Але так закину певну інформацію, нічого не розкриваючи, ворог намагається покращити свої певні тактичні позиції і на лівобережжі, але йому це не вдається. І тут три крапочки. Власне, якщо говоримо по півдні, і тут ми виходимо якраз на ті зміни в командному складі, які відбулися протягом тижня, що минає і минув. І я, до речі, знаю, що росіяни не дуже задоволені тим, що Драпатий піднявся на щабель. І чому зразу інформаційно почали казати, це посада, яка без війська. Ні, цього разу це посада, яка має функціонал, яка має відповідальність. Я так розумію, що президент віддав усі карти Драпатому для того, щоб військами на фронті керувати. Сподіваємося, ситуацію вдасться в цьому плані вирішити. Ну і, власне, звичайно, Мадяр буде в цьому плані допомагати. Сподівання на них дуже величезні. Я сподіваюся, що нас не підведуть.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за розгорнуті відповіді. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.